Люди, слава Богу, стали процвітати.
Всім привіт! Ви на каналі Майстерня води. Сьогодні у нас бурьожка в такому гарному місті Сквира біля русла річки. Но тут високовато, тут десь статика буде метрів 7. Буде глибоковато. Ну, через річку у сусіда є колодязь, там 10 кругів, і вроді би як пісок. А в другого десь сусіда зліва вроді як глина. І тут, блін, 50-50. Не знаю, ми согласились. Приїхали. Бурить будемо в чистому полі. Викопали приямочка. Зібрали дві штанги. Накрутили вертлюг, рукава, все підсоединили. Зараз водопроводною водою наповняємося. Зальємо сюди водички і будемо бурити. Ну, буде цікаво, погнали. Так ми буримо. Так, вращаємо ручки влево, вправо. Штанги у нас погружаються, виносять породу. В общем, нічого інтересного. Все це ви бачили тисячу разів. Насос акватика 1,5 кВт. Шланг на 32. Там шланг на 50. Переходи такі варив сам. Тоже камлоки, гайки пожарні. Тут теж камлок, гусак. Заказав, десь должны изготовить поворотну муфту. Покажу. Ну, в принципе, все.
Есть, но у меня кофеварка стоит.
Так, бурим. А це процес наращивания штанг. Виталя, поехали. Отсоединяем. Откручиваем. Легким движением руки. Штангу обязательно резьбу смазываем графиточкой. Чистим, смазываем. Иначе их в процессе бурения так зажимаешь, а потом не открутить. Затягиваем ключиком. Раз. Накручиваем гусачок. А, еще чтобы в резьбу попасти вообще было бы. О, попал. Хорошо. И цепляем камлок. Камлок должен быть чистый, без песка. Иначе зажимая, не можна зажать. Тоже змазується він графіточкою, щоб легше було. І включається знов насос. Погнали дальше. Сейчас вийдуть бульки. Оп, штанги виганяє. И сразу видно, як вода ушла. Надо добавлять всегда літрів 10 на кожну штангу.
І от і все. Іде 9 метр. Обіщеного піску не видно поки. В землі майже 12 метрів. Іде така дрісня. Супесь така. Даже не супесь, воно більш до глини. Піска в ньому дуже мало. Пробурили майже 13 метрів. Тепер покажи. Чути звон. Короче, пішла. Скорее всего, плита каменна. Бо йшов такий отсев, ну, з глиною. Щирець у нас говорять на нього. Ну, а дальше все закончилось плитой. Щось було похоже від 6 до 10 метрів. Могли провтикать. В общем, сейчас приняли решение отступить на полметра и перебуриться. Попробовать от 6 до 10. Може, щось ми нащупаємо, надивимося. В общем, зайшли повторно. Не на 6, не на 7. Нічого ми не нащупали. Пісочок там тут є тільки від 1,5 до 2,5 зверху. Метр піска. І все. Дальше йде глина і супесі є. Ну, піска тут немає. Повторно зайшли до 10 метрів. Що там? Ну, отака. Отаке. З глиною. Обидно, досадно. Ну ладно. Всім пока.